Для, для росіян ну, я не скажу, що там занадто холодно або занадто жарко в даній ситуації від цієї історії. Харківський напрямок так само вони підсилюють на тиск, щоб знову ж таки перетягнути туди наші резерви. Та сама історія всіх вітаю на каналі ТОП. Я Христина Бековець. І Сьогодні до нашого інтерв'ю долучається Шаманка Сейраш-Сейраш. Вітаю вас, рада бачити та навзаєм. Сьогодні ми я хочу поговорити про найактуальніші події. Власне, ми записуємо це відео 5 квітня. Ви ви його одразу зможете побачити. І розпочинати я, звісно, хочу з того, що ось заявив голова МЗС України про те, що ми прийняли пропозицію США щодо щодо безумовного припинення вогню на 30 днів. І ця пропозиція залишається чинною, Лише Росія висуває вимоги. Ну, типу, це не прям новина, це вже триває якийсь певний час, але ось свіжа, свіжа заява собі. Наскільки високі шанси, що все ж таки відбудеться це 30 перемир'я? Ну, давайте так. Навряд чи це буде квітень. Я просто квітень дивилася для свого каналу, буквально декілька днів назад. Щось в квітні не пахне нічим, окрім того трандітцю, яким пахне у квітні. Тому це явно не про квітень. Зараз подивимося. Так. Та ну, ми поки не про стабільність. ні. Перевернутий король пентаклів. Відсутність стабільності у цьому питанні. Шістка кубків, карта ностальгії, ми таке вже бачили. Втрати, відкат, можна так сказати, до Відкат, от буквально, до, до якихось привидних точок. Поки ага. ні. Нормально, коротше, давайте так: нормально воно працювати не буде. От, все. Ага. Щодо умов, які постійно висуває Резрозумілий Зеленський, вся весь наш уряд а, періодично покаже, що він він на це не піде. А, чи можливо, що все ж таки ми погодимося на якісь певні умови заради цього перемир'я, навіть якщо воно буде не таким, яким ми яким би ми хотіли. Ми вже погоджуємося на певні умови, тому що приймаємо в цілому о, контекст розмови про якесь перемиря з сусідом, який його систематично багато років порушує. Давайте так знову нагадую, я якось пояснювала техніка і тактика сміття. РФ вимагає. Абсурдні навмисно пункти для того, щоб затягувати час, для того щоб торгуватися навколо а, сміттєвих а, просто пунктів, а, щоб потім менше було торгів за ключовими, які їм дійсно потрібні, все і це поки буде тягнутися. Ну немає там перспективи на нормальну комунікацію а ніхто на абсурдні пункти погоджуватися не буде. Ну Олександра, можливо, ви дивилися якраз ось ці пункти, які важливі РФ, і на які ми скоріш за все підемо? ну що це саме? Питання території. І там от стоїмо, де стоїмо, о, і так далі, тому подібне, як мінімум. Давайте так, це і мінімум, і максимум, одночасно, ОРФ. От скільки, я, типу, я скільки ми віджали, от стільки наше заяви про те, що ми хочемо і Запоріжжя, і Херсон це сміттєва заява спеціально для того, щоб всі казали, ти що дурний, ти йде, іде, ну де, де Запоріжжя, де Дніпро, де Херсон. Ну ти дурний. Він. Я про Путіна з, з, з своєю групою оцих маразматичних дідів накручують цю історію, потім каже: А, ну ладно, хорошо, давайте ми з барського плеча погодимо погодимося на те, що ми зупинимося там, ну, де всі стоять. Ну, тупо тупо рила, але, на жаль, дієва тактика, яку світ продовжує жарати. От і все. Ну Ось е, Зеленський буквально ось вчора е, зазначив певні умови, які для нас критично важливі. Ну, це зрозуміло. Це ж те, що ми не визнаємо окуповані території російськими. Не похож не погоджуємося на зменшення чисельності армії на чергові червоні лі лінії, Також е, зі слів зеленського за цитую, справедливий мир передбачає повернення під контроль України всіх окупованих територій, але деякі території вдасться з часом повернути лише. Дипломатичним шляхом знову ж таки далі цитати: ми будемо робити все, щоб залишити армію в тому стані щодо кількості, яка є сьогодні. Велика армія, яка в три рази більше ніж була на початку війни. Тобто для нас це важливо наскільки висока ймовірність, що ми дотримуємося саме ось в такому формулюванні всіх цих вимог, про які говорить Зеленський. З якимись е, я не скажу, що суперкризовими огріхами, але цілком ймовірна історія. Тобто, тут іще mm -hmm. тут ще будуть вноситися якісь деталі, да, типу, але але в цілком реалістична штука на перспективу, і навіть диявол падає скоріше за все, це може бути ну буквально от прописаним. Тобто, це може бути буквально існуючим на папері документом, який називається Залишилося тільки затвердити все. Так, водночас свіжа новина від заступника голови ОП Павло Паліса. Те, що Росія готується до наступу одразу на кількох напрямках. Відомо, що цього року російська армія планує наростити своє групування на 150 тисяч військових. Які це напрямки, і як очікується, це Харківська, Сумська, Херсонська області? Майже всі. Майже всі напрямки в більше або в меншій степені знову таки дивилися для каналу. І це починається з квітня. А загроза по сумському напрямку і намагання ворога відтягнути туди наші ресурси. Нікуди не ділася, вона там є, це лише питання часу. Харківський напрямок так само вони підсилюють натиск, щоб знову ж таки перетягнути туди наші резерви. Та сама історія. Основний пласт – це Донецький напрямок, на якому вони почнуть тиснути. Є загроза до напрямків, які розділяють лінію фронту водою. Це і Херсон, і Харків. Ну тобто, бо там о, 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 річка Ускіл на Харківському напрямку, така точка важлива. Ну а на Херсоні там зрозуміло, той берег, да, типу розмежування по берегам. І от там, от у нас квітні 100% буде загострення, і о, Запоріжжя так само вони ресурси і резерви на запорізький напрямок кидають. А причому о, на запорізькому напрямку о, дивилися в цілому. Там передивлялися якось, хоча би поверхнево напрямки. Там вони взагалі якусь кончену тактику беруть, де вони можуть на запорізькому напрямку йти не по тому, не по логічному да, намаганню пробити оборону там, наприклад, от влова, а взагалі йти в яку в якийсь один із боків навмисно для того, щоб розтягнути оцю ну, коротше контрольовану да територію для того, щоб тили, загрібати тили. і у нас це починається з квітня. Загострення воно вже на квітень випадає, і це стосується абсолютно всіх, просто в більшу або в меншу степень. Так, далі хочу поговорити трошки про колаборантів, тому що з зробили гучні заяви про те, що воно викрило зрадників, яких Кремль залучає до реалізації проєкту про зовнішнє управління Україною. Ці зрадники переховуються в Росії, проголосили себе єдиною легітимною владою. Зрозуміло, можуть вони знаходити. З Росії проголошувати все, що вони захочуть, але тим не менше лідером цього угруповування є Дмитро Василець, це голова забороненої в Україні партії держава, і там цілий великий список я дивилася якраз сьогодні від СБУ. Кого вони викрили цих зрадників, Олександра, щодо колаборантів, якою буде ситуація в Україні, і мене напевно в першу чергу цікавить не ті, хто сидять в Росії і щось там десь говорять, а які. Безпосередньо залучені до певних процесів в Україні. Наскільки велика кількість? Ну і вам карти не покажуть наскільки велика кількість? Половина парламенту нашого кончення, Ну, типу, проросійські маразматичні, не відсторонені. тут навіть карти не треба для того, щоб просто подивитися на партію ОПЗЖ, яка досі існує чомусь в парламенті. взагалі, з бойко. Де? Де відлучення? Де заборона? Ну, ну альо. Зараз. Взагалі подивимося, що там планують робити зараз. А, так, я так розумію, СБУ працює в першу чергу зараз над зв'язками. Типу, у кого там є зв'язок з кимось тут. Прослідкування зв'язку. От робота. робота робота по зв'язкам робота по партнерству для того щоб для того щоб потім мати можливості Затримань які ну саме якимись спеціальними операціями, такими внутрішніми, для того, щоб не було не було можливості оспорити, можна так сказати, оспорити е свою приналежність до контактів з тією стороною, таким чином. Тобто, це зараз основна робота, чи буде з неї якийсь результат там, хоча би найбільше півроку, да скоріше за все, так, бо королева мечів. Ну у мене в розкладах для каналу взагалі випадало на квітень, що не може бути якесь гучне викриття, уже почнеться якась така тенденція, тому в принципі сидимо чекаємо. Мита від Трампа напевно зараз найобговорюваніша тема. Всі розбирають на шматки заяви, дискутують, обговорюють люди. Зараз вже в багатьох країнах світу вони реально панікують, що це в прямому сенсі економічна війна, яка зможе призвести до світової кризи. Чи дійсно це так? Ну, враховуючи по тенденції того, що нормального і стабільного ця історія нічого не приносить. Да, і Це все одно дуже серйозна така економічна історія. Да, нас всіх дружньо чекає річка мечів. Це колихне. Давайте так, це дестабілізує і колихне. Так, да, воно потім вирівняється в нових якихось реаліях, плюс-мінус, наскільки це можливо, але дестабілізує і колихне. Да, це такий собі тенденція на як вам знаєте, переділ мірового порядку. Оце от. прям класніше не скажеш. Ну, колихне це просто така так, м'яко ви Чи Це дійсно буде м'яко? Чи це ви просто така. Формулювання колихне – це не про м'яко, колихне це коли ви сиділи на жопі ровно. Понимаєте, вас підкинуло на три метри, а потім спустило назад, як на атракціоні. Оце те, що означає колихне. Бо, ну, Якби, якби воно було м'яко, я би сказала, що ну, у нас трошечки пошатає, а потім поставить на місце. Ні, а тут воно прямо колихне. Ну, ну, типу, це зараз, ну, Ми бачимо біржу в Америці, ми розуміємо, що зараз частина країн буде давати зворотні е, підвищення. Зараз... Поясню глядачам, там насправді економічно достатньо важка, але якби це дивно не звучало, неоднозначна ситуація, а деякі зеркальні мита Трампа ну якби як відзеркалення на завищенні мита деяких країн. Тобто там не все абсурдне, давайте так. Тобто в деяких країнах, наприклад, там умовно кажучи, мита для американських товарів у Франції, наприклад, 35%, і Трамп вводить дзеркальні 35% для Франції. Типу, ви нам і ми вам, якого дідька, у вас для нас 35%, а у нас для вас 5. Ми підвищимо до знаєте, баш на баш, у вас 35% і у нас 35%. Це справедливо, але ж це Трамп. І команда Трампа, і діди, які по-моєму трошки не відбивають дупля в певних ситуаціях, економічних та настільки глобально, наскільки це шатко. В деяких він завищив планку так, що це реально виглядає як економічна війна, ну війна і терор, буквально да, економічний. З іншого боку, він не включив ті країни, де є взаємодія, як Росія, наприклад, да, типу, і там не ввів а, планку, яка є, і виходить це. З одного боку, там є частина країн, які, яким просто відзеркалили їхні мита, а є частина країн, яким влупили мита, які навіть більше ніж у цієї країни по відношенню до Америки. І оце дестабілізує ринок в першу чергу. Оцей ви поняли, ця амплітуда несправедливості. Давайте ми це так називемо. Тобто, воно ну не може пройти безслідно для економіки світу в цілому. Олександр то цілком логічне питання, чи чого Трамп цим добивається? Сделать Америку знову великою Ну, Я не могла втримати, а, Зараз. Залучити яку, по-перше, залучити гроші до країни і працю до країни. Оце основний, основна історія. Так, да, тут одразу: партнерство, інш... інша співпраця, інші партнерства, інші гроші. Ну, приблизно так. Угу. Mm -hmm. Mm -hmm. Чи знову ж таки читала в соціальних мережах, люди пишуть, що це ну, буквально, ви про це теж говорите: економічна світова війна. Чи може вона спричинити, спалахнути третю світову? Mm -hmm. Гібридна третя світова у нас по факту іде. А пряма прямо, третя світова, ймовірна, але не зараз. Ми вже передивлялися це питання. Це питання туди ближче, все таки, до 30-х років. Ота от, от може бути, ну знову воно не виглядає. Воно не виглядає як глобальна Друга світова, вона все одно виглядає гібридною. Гібридною це політично, економічно, військова історія, і за, та, так само, як відбувається зараз. Просто включені в процеси і гарячих точок стає на планеті більше, і, включених країн у ці гарячі точки стає більше. От поки воно от в такому в, в, ключі mm. виглядає і буде скоріше за все, виглядати. Як ці мита від США від ша відіграються на українській економіці? Я читала, не пам'ятаю хто написав, що це в першу чергу вдарить по малому бізнесу. Я дивилася. Я дивилася це питання для каналу. Для свого да трохи нас колихне, але у нас є як ну підтримка там Євросоюз Британія нас плюс-мінус, хоча б на плаву без сильної оцієї амплітуди, ну якось. Фіксунуть, давайте так, усілякими інвестиціями, капіталами, які нам передають від там Євросоюзу і від Британії. Ну коротше, типу, тут воно хоч якось згладить нам кутки. Але ну так, да, все-таки, знаєте, такий така от хвилька. Вона вона буде. це курс долара коротше. Ні, ні що так не вбиває український малий бізнес, як українські не, неадекватні податки, і Америка там уже знаєте. Для малого бізнесу ти такий, ой, і і, і ще оце зверху. Класно, спасіба попрацювали Огонь. А, в цьому списку країн, для яких підвищили мита, немає Росії. Чому? Ой цей старий прекрасний правитель всія Америки вважає, що мита для частини країн, з якими взаємодіє Ерефія, цього вже достатньо, ніж напряму вводити мита проти РФ. Тобто для тих країн недостатньо, щоб їм пряме ми вводили, а для Росії це чи можна тоді це розглядати як черговий знак? Дружній знак. Ну я не сказала би, що це дружній знак. Для нас це п'ятірка мечів. Да. Для, для росіян ну, я не скажу, що там занадто холодно або занадто жарко в даній ситуації від цієї історії. Цього тижня або на початку наступного США анонсували візит української делегації щодо угоди про корисні копалини? Черговий візит, а ми побачимо найближчим часом. Чи підпишуть врешті цю угоду? І о, у вигідному нам форматі? Чи буде цей формат вигідний нам? Для нас вигідний цей формат був би років тридцять. Або 20, хоча б зараз все, що ми будемо підписувати, ну таке. Знову якась херня. Ну, Мені скільки разів випадає на цю угоду одне і те саме. Це знову про якісь складності в процесі, в складності в підписанні, і, і зараз в мене падає те саме, і коротше, якісь напруження, можливо, навіть скандальні ситуації, тому ні, поки не розслабляємось. Знайшла новину одразу в декількох різних західних змі. Пишуть вони про те, що Трамп розглядає зараз можливість розпочати справжню війну з Іраном і хоче вдарити по Тегерану ядерним ядерною зброєю. Питання чи піде на такий крок Трамп, і до чого це може призвести? Давайте так чи планує Трамп підступний удар по Ірану? Да чи він прямо ядерний? Невпевнена я у тому, що прямо ядерка да? типу, але те, що він готується нанести ножами в спину якийсь удар, він ну, таку історію планує. Бо у нас розклад починається із місяця. Ми маємо якусь уже брехливу точку інформації, брехливу точку відліку цієї інформації. Тобто початкова інформація викривлена, вона брехлива. Да? Тобто, тут уже щось інше планується або в іншому ключі мутиться. До чого це призведе до. Дев'ятки мечів для всіх. До загострення ситуації, жертви, складнощі, сімка мечів, втрата якихось ресурсних моментів. І тут не тільки для Ірану, але загалом, ну, коротше. Це коли ти своїми намаганнями стабілізації скоріше дестабілізуєш, ніж стабілізуєш. От десь так. Mm -hmm. Зрозуміло. повернемося трошки до України. Ось СБУ затримала російських агентів, які збиралися підірвати адмінбудівлю у Львові. Ми з вами минулого ефіру детально обговорювали взагалі питання тероризму. Сьогодні у мене лише одне питання: наскільки успішно наші спецспецслужби найближчим часом будуть боротися з тероризмом випадків, які якого останнім часом дуже сильно побільшили? Результат буде, насправді, результати є просто частина його залишається в тіні у основних медіа, але я не скажу давайте так. Я не скажу, що хлопці і дівчата із наших структур колупаються в носі. Ну, давайте колупаються, але не в тій відсотковій, не в тому відсоткові, в якому це бездіяльність. Ні, працюють і будуть працювати, і насправді видають гарний результат. просто... Про частину нього не говорять у соціальних мережах, і ми не знаємо, скільки там було а, розкрито прідотрещено, тобто нам вилітає найтаке, знаєте, яскравіше, а мінімальне залишається поза кадром. Тому там всі працюють, роблять все, що вміють. А, знову. Про Трампа і Ілона Маска Трамп повідомив повідомив своєму оточенню, що Ілон Маск найближчими тижнями відійде від ролі держслужбовця, що сталося в стосунках між Трампом і Маском. Вони ж так сильно, як здавалося, всім навколо любили один одного. Фотографувалися, і син Маска приходив до Трампа. І взагалі вони показово виражали таку прихильність один до одного. Це видозмі... видозміна діяльності. Я би не сказала, що це прямо якесь там супервідлучення, що це прямо якась така історія. Це видозміна діяльності маскам. Е, це не обов'язково повне відлучення, це може зняття одних повноважень і переводу маска в якісь інші там повноваження або в іншу якусь категорію, тому що нікуди двійка кубків не дівається. Ну, типу, взаємодія як була, так і так і є. Тут скоріше питання у тому, що маск своїми певними діями викликає достатньо агресивну реакцію. Тому треба щось робити так, щоб він, наче, і був, і наче не було, і наче згриз знизити градус тиску і незадоволення. все. Тобто він лишатиметься в уряді, при владі? Ну, умовно ну, й, умовно так. так, якщо не напряму, то точно в комунікації. Mm -hmm. І наостанок хочу вас запитати ще про страшні обстріли, зокрема Харків, Дніпро, Запоріжжя, Кривий Ріг. Ми бачимо багато жертв цивільного населення. Чи будуть ще ось такі масовані атаки саме по цивільним в ось цих регіонах? А і не тільки там, в принципі, на квітень місяць для всієї України випадає не, не найтихіший період. І це навмисна історія нашого ворога, який буде навмисно тероризувати о, мирне населення. От прям навмисно. І воно випадало. Тобто, тихо, тихо у квітні, поки не, не, не планується тиша у квітні. Я, я ж кажу, я відео записувала для свого каналу, подивилася квітень. А там а там прям якісь достатньо навіть, що мені не подобається, ну достатньо серйозні. Прям деякі атаки, вони і так всі серйозні, а там прям ну взагалі який страш. Ну, прям ну зовсім. А uh, і тому бережіть себе, будь ласка. Mm. Чим пов'язано це можливо там дивилися це там, я не знаю, та це залізний залізничні якісь вокзали, будинки. Є, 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 ну, це не зовсім давайте так. Ті, хто дивляться різних майстрів, давно знають у когось сильні сторони. Там у цьому питанні, у когось у цьому питанні. Інколи мені показує, що конкретно є ціллю. Інколи я просто бачу, буде жопа. А що за жопа? Я не розумію. Ну, це не моя специфіка розуміти. Е, ну. Не, не моя сильна сторона у розкладах чітко казати, от-от прямо туди. Показало, я сказала, не показало, біс його знає. Випадає удари, які наносять великі руйнації і приносять великі жертви. Все. І стосується це всіх. Тому я що на своєму каналі казала, що, будь ласка, бережіть себе, намагайтеся максимально реагувати на повітряні тривоги. Що тут кажу? Тому наші глядачі, ви. Знову ж таки, повторюся за Олександрою. Бережіть себе, реагуємо на повітряні тривоги, і насправді не забуваємо про небезпеку, яка постійно на жаль ще триває в Україні. Пані Олександра, дуже вам дякую і до наступної зустрічі.